Slow, slow, slow down, move it real smooth. Bass so heavy, we follow the groove. Lights low, body in the mood. Everything I want right here with you.
Всім привіт, з вами Vadim Aksenov, і судячи по тонірованій Таврії без номерним движенням, ви розумієте, що ви на каналі Vadim Aksenov. Нарешті пройшло два місяці і Таврія повернулась на дороги. Е, з- Зробив я страховочку і тепер катаюся. І чесно кажучи, я за нею сумував. Вона стояла в гаражі, поки я там з гольфом розбирався, поки там були движення свої. От не дивіться, зараз в нас вже осінь, на дворі осінь, їбать. І болото, дощ, машина грязна, <laughs> бампер вигорів, на жаль. Придеться це все, ну і в моменті його страню це все. І я за цей час, поки вона стояла, закатав зад ще раз другим слоєм, і автомобіль став бункером. А то за літо тоніровочка підвигоріла і не виглядала так, як хотілося б. Я все це зафіксив. Знаєте, що я помітив, коли я пересів з гольфа після місяця їзди на гольфу в Таврію назад? Те, що в ній взагалі немає гальм, немає в ній, і відсутня шумоізоляція. Над цим потрібно буде нам працювати. Адже це мій самий улюблений автомобіль, він перший і завжди залишиться таким. По салону тут така суєта, нічого нового, нічого не робив. Потрібно ще затонувати те вікно. Це я перетонував вже, воно темненьке, погляньте, як відрізняється. За літо вигоріло. І назад накинув ще один слой. Тому автомобіль зараз виглядає бункер. Ну, майже бункер. А так, в принципі, все класно. Все мене, в принципі, влаштовує. Хоча я їздив на Таврії, мене завжди влаштовувало. Я не просто їжджу, буває, швидко їжджу, десь кудись об'їхати, під'їхати. І мені гальм завжди вистачало. Але після гольфа, самі розумієте, тут нема гідроусилителя ніякого і гальм майже немає. Так що Таврія повертається на дороги і усіх тавроводів я вітаю. Будемо кататися, будуть відоси, не знаю, дуже складно зараз щось відзняти, немає часу, на мене навалилось багато справ лівих, тому дуже складно, немає часу, щоб сісти, просто навіть відзняти відео. От зараз виходний, поки є хвилинка, я от їхав, щоб вам щось познімати. Щоб ви не забували, що я є такий, а то підписується і пішов ти нахуй, Вадік. Ну, на цьому в мене ще не закінчується відео. Зараз я покажу один невеличкий вам лайфхак про привод спідометра. Зараз ми повернемося додому і я все вам поясню. І хочу доробити свій холодний впуск. Нагадую, автомобіль їздить на ньому вже рік, навіть більше року. Встановився літом і вже зараз у нас вересень місяць, тому все їздить чудово. Переміщаємося додому.
По суті, ну, в Таврії комфортно, класно. Е, порівняно з деякими автомобілями, на яких я їздив. Ну, але самі розумієте, гольф є гольф і там зовсім по-іншому. Тому моє рішення яке? В майбутньому ми ще додамо трішки шумки, бо був період, коли прийшлося трішки з неї зняти її, коли там робилися деякі роботи. І вона, ну, була вже знята. Такі у нас дороги, що, бачите, машини не їдуть. Жорсткі ями. Опа. А так буває, іноді хочеться, ну, проставочки зняти з машини, занизити її чуть-чуть стилю дати. А тут така дорога, що думаєш, аби колеса не згубити, не то що якийсь стиль.
Что мне где можно выписать, кто не выписал. И написал мне требования на один номер, короче, и я не мог, типа, ну, замена номеров не обойдешься, когда на один номер записываешь. Я там прям на месте расклеился, чтобы уехать, и просто я ее поставил, я на ней там ездил, когда мне надо было, ну, короче.
Так. Ну, як колись, оце мені і подобається в Таврії, що тут можна щось своє придумати і воно буде прикольно виглядати. Зняв я холодний впуск і цей патрубок силіконовий, який стоїть в мене за рішоткою радіатора. Ну, він там просто ось так стоїть. І я подивився, була фомлента. Я погляну, і можна зробити ось таку заглушку. Зараз ось цей бортик я зріжу, і буде прикольно виглядати. Тут, знаєте, як незакінчене якесь виглядає. Тут хомут стоїть, а це забор воздуха йде. І зараз я зроблю ось так. Обріжу цей бортик акуратно і сюди тільки чик. І, напевно, на клей його посажу, щоб хомути вже ніякі сюди не ставити. І буде ось так акуратно. Все, погляньте, я обрізав цей бортик і дивіться, як воно класно виглядає. Воно просто туди туго зайшло і все, навіть клеїти нічого не буду. Буде собі там торчати за рішоточкою. Клас, мені подобається.
Так, друзі, і маленький лайфхак для тавроводів. Всі знаєте, що є проблема з спідометром. Там йде е, привод спідометра, ось так виглядає він, встановлюється ось там внизу в коробку. От зараз не покажу вам. Дуже важко це показати. Ось іде трос і він йде вниз. Ось, ось якраз він там. І в ньому є вироботка. Оця пластикова шестерня, вона стирає алюміній всередині і утворюється еліпс. Після чого він просто перестає працювати, спідометр. І певний час я їздив з цією проблемою, шукав новий привод, ну, замінив я новий привод, вона поїздила там декілька місяців з тим спідометром, попрацювало і знову перестало. Що я зробив, щоб він знову працював? Ось погляньте зблизька, максимально збільшив. Тут є еліпс, і я все, що зробив, вирізав ось таку невеличку пластмаску і приклеїв її на п'ятсот п'ятий клей в тому місці, де в нас вироботка якраз. Що в ітозі? У нас е, е, рівний отвір виходить і все в нас працює. Хватає його на декілька місяців, після чого ця пластмаска просто витирається до состояння лезвії, скажімо так. Що я ще подумав? Якщо взяти, знайти алюмінієву пластину такої товщини і наклеїти алюмінієву, можливо, вона буде ходити довше. Так що беріть собі на вооруження, як то кажуть, і пробуйте, і воно працює реально. От зараз я їжджу, в мене там теж пластмаски кусок наклеєно. Ось такий простий спосіб, нічого заумного, але воно працює. Знаєте, в мене є гольф, але все одно мене тягне до Таврії. Напевно, тому що в ній моя душа. Друзі, хочу порекомендувати вам майстерню перетяжки «Автомодерн». Я особисто скористувався їхніми послугами і перевірив їхню якість на собі. Якщо пам'ятаєте, ми перетягували кермо і «Автомодерн» зробили все на висоті. Тому, якщо вам потрібно перетягнути потолок, дверні карти або підлокітник, або кермо, чи зробити новий чехол ка пе пе, звертайтесь в майстерню «Автомодерн». Я рекомендую. Під кінець відео хочеться вам сказати: любіть свої автомобілі, вкладайте в них гроші, вкладайте в них свою душу, і вони вам будуть віддячувати своїм комфортом, своїм класним зовнішнім виглядом.
Адже ж приємно, коли ти їдеш і люди обертаються і дивляться на твою машину. Не сіра маса, яких машин багато їздить по місту, а твоя виділяється. Це ж кайф, це круто і приносить тобі емоції. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Vadim Aksenov. Всім удачі, всім пока і слава Україні! Посилання на Автомодерн буде в описі під відео та закріплене в коментарі.